Так, усім привіт, сьогодні я буду фармити сто грейт кракенів. Подивимося, чи мені випаде міфік, може повезе. То хорошого вам перегляду. І погнали до фарму. Вбили? <gasps> Pity reset! Так, це значить. Так, нічого. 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 Що це? Гора. Офігеть, з першого стаку. Ай, немає pity ресета. Хоро, Хоро, Барі, Меро. Так, я всіх вбив, немає цей от. А де мій твінк? Він впав уже. Я поняв. Гому. Хоро. Меро. Спрінг. Немає pity ресету. Немає pity ресету. Що тут? Барі, Йомі, Барі, Йомі. Ладно. Так. Немає pity reset. Немає pity reset. І останній. Немає pity reset. Меро, Хоро, Бому, Меро. Вбиваєм. О, Кракен Armor. Це немає pity ресета. Що випало? Ба. А, ні, Спрінг. Е, Боже. Алмаз. Йомі. І знову алмаз. Оп! Кракен Блейд і немає pity reset. Ну ладно. Йомі. Хоро. Бому. Ямі. Немає reset pity. Барі. Бому. Бому. Хоро. Ара! Хоро. Барі. Йомі. І Ямі. Оп. А, ну, pity reset. Меро, Бому і Гому. Опа, pity reset. Так, перший, другий, третій це pity. Так. Меро. Гому. Барі і. Магу! Nice, nice. Елф дроп. Опа, pity reset. Меро. Гому. Зуші! Nice. Нічого. Так, Меро.
Кіра. Меро. Меро. Ого, три Меро. Devil Fruit Drop. Опа, Pity Reset. Так, Гому. Барі. Йомі. Гура. Нормально, нормально. Так. Немає Pity Reset. Хоро. Бому. Спрінг. Меро. Немає Pity Reset. Що фрукт? Бому. Барі. Бому. Кіра. Так, немає Pity Reset. Меро. Барі. Кіра. І Меро. Оп. Опа, Devil Fruit Reset. Pity Reset. Nice. І то. Ну, нормально, нормально. Так, Йомі. Барі і Йомі. Так. Уп. Ну, Катана Голд тільки щось нове. Гому. Барі. Меро. Йомі. Оп. Опа, Pity Reset. Бому. Що це? Пав! Nice! Меро. Ямі. Йомі. Nice. Так. Яка дроп. Немає Pity Reset. Дивився Бому. Гому. Барі. Хоро. А, немає Pity Reset. Так, давайте. Я добив вже до. Опа, Pity Reset. Офігеть. Чо так часто? Меро. Барі. Пав. Ще один. Офігеть. І Меро. Нормально. Бум. Немає цей от. Pity. Кіра. Хоро. Е, Кіра. Меро. Ладно, нормально, нормально. Бум. Так, немає Fruit Pity Reset, но там ще один живий. Оп. Опа, Fruit Pity Reset прям з останнього. Офігеть. Оп. Бому. Спрінг. Гору. Нормально, нормально. І Меро. Е, так.
Немає pity ресета, ну ладно. Меро, Гому, Барі, Меро. Так. No, pity reset. Бому. Спрінг. Меро і Гому. Бум. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. О, pity reset. Пірадон! Офігеть! У мене вже є один, але офігеть! <laughs> Офігеть! <laughs> Міфік! Ну, як ви бачите, мені випав міфік, повезло дуже сильно, я би сказав. То дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, можете залишити лайк і підписатися на канал. Усім па-па!